Я не то, що сильно душніла, але це шрифт російський, Союз Гротеск.
Таролог чи маролог, мамолог.
Все дуже було душевно, по-домашньому, але абстрактно.
Цей сайт підходить для всіх, для всіх віків, для всіх індустрій, для всіх бізнесів.
О, це так прикольно буде, давай різними шрифтами.
Розбір вебмурал – це шоу, де власники дизайн-агенцій розбирають сайти на молекули. Арт-директор Арсен Березовський оцінює візуальний стиль, брендинг, типографіку та кольори. А маркетолог Михайло Ємчура аналізує маркетинг, копірайтинг, користувацький досвід та бізнес-аспекти. Хочете знати, що робить сайт справді успішним? Дивіться наше шоу, розвивайте надивленість та переймайте досвід професіоналів.
Що ж, друзі, полетіли обирати перший сайт на платформі Web.
Мурал!
Полетіли. Так, ну, давай спочатку.
У нас є багато нових сайтів з часу, коли ми останній раз дивилися. Давай перший дивимося.
Давай підемо спочатку.
Повне занурення Руслана Олексієнко.
Повне занурення. Подобається вже.
Два проекти. Ми чи розглядали ми цей проект?
Тільки зараз про Атлантів розмовляли з Мішою.
Багато. Про себе, стильні сайти, конверсійні креативи та продаючі презентації. Досвід у дизайні більше чотирьох років і працюю з компаніями по всьому світу.
Мені подобається живість опису. Давайте, друзі, швиденьке нагадування. Я дивлюсь на візуал, типографіку, там композицію, кольори і всяку брендову історію. Міша більше про
Маркетинг і ю екс.
ю екс штуки. Мені все подобається в першому екрані, насправді. Єдине, що контраст тексту Кароліни Сікорської. Я думаю, що якби ще чуть-чуть я був більш сліпий, ніж зараз, я б вже цей текст не побачив. Він супер маленький контраст має. Таке наставництво, для, після якого вам ще не знадобиться ще одне навчання. О, гарний офер, мені дуже подобається. Перейти до програми і Керрі Сі Ес, відповідальний таргетолог, чотири роки досвіду в ніші. Дивіться, ну з точки зору, знову ж таки, е, саме візуалу, то воно виглядає, знаєте, як, ну, якась, не знаю, там, титулка журналу чи перший слайд презентації. Типу, мені подобається. Я так собі розумію, що цей сайт, це, по суті, є така онлайн-презентація наставництва від Кароліни Сікорської. І, скоріш всього, може зараз Міша тут вже додасть від себе, що це на теплу аудиторію, яка вже більше знає її досвід, тому що ми не бачимо жодного трастбаджета, жодної причини вірити її, цікавитися наставництвом наразі, да? Тому що я не знайом з цією жінкою, дівчиною. Точно мені тут не вистачає, мабуть, якщо це, знову ж таки, можливо, би крутився таргет на якусь холодну аудиторію, якихось логотипів клієнтів, щось, щось таке з її досвіду, що би транслювало її експертизу і цінність її наставництва.
Я побачив каблучку.
Поки що по інших речах мені, в принципі, ок. Єдине, що можливо ще, це різноманіття накреслень шрифта. Ми можемо зараз порахувати. Раз стиль, два стиль, три стиль, чотири стиль, п'ять стиль.
Чотири, п'ять.
Ну це може однаковий, але колір інший, шість, сім різних стилів. Чесно, в мене є завжди правило, про яке я...
Ну тут ще така штука літає.
А, там теж текст, до речі, тобто це ще вже там восьмий. А, правило, що до чотирьох стилів тексту на один блок має бути отак. З головою достатньо, щоб попрацювати класно з, там, з ієрархією, динамікою і візуалом. Зараз мені вже це виглядає трішечки як неконсистентна каша. Це мені як дизайнеру з досвідом так здається. Ще бачу на фоні якісь є, чи то тебе екран грязний, чи то якісь градієнти, не можу, ні, градієнти якісь сині є по краях, що дає ще якоїсь глибини. В принципі, прикольно. Ну, а шрифт це повне занурення. Я не то, що сильно душніла, але це шрифт російський, Союз Гротеск.
В Україні зараз всі, хто його використовували після повномасштабного, блогери, там, не знаю, чи якісь інфлюенсери, які його використовували, перестали використовувати, і Кароліні теж раджу не використовувати.
Тут цікава дуже робота з метафорою, де Кароліна з ну, такою ідеальною укладкою, реально кла- кладка, кладка класна, е, така постава під водою <laughs> в океані десь.
Постав, постанова. Mm. Вона лежить, отак є зверху фотка, знаєш, так лежить.
Робота з метафорами тут на якомусь дуже високоабстрактному рівні. Що стосується позиціонування і маркетингу, ти добре відмітив, що це можливо на супертеплу аудиторію. Все ж таки, я думаю, що не було би зайвим прокомунікувати трохи в ширшу аудиторію, сказавши дуже просто, що повне занурення для таргетологів або повне занурення у мета Ads, там, кабінет, це би дало більше контексту і розуміння для холодних людей, назвемо їх так.
Угу.
Дизайнери і навіть копірайтери, чи навіть маркетологи, вони не можуть абстрагуватися від продукту дуже часто. От коли ви працюєте над якимось продуктом там більше двох, трьох, чотирьох днів, ви вже все про нього вивчили, ви все про нього знаєте, і ви пишете якийсь офер, і вам здається, що він ну супер простий, ви хочете його спростити, щоб його всі зрозуміли, і ви пишете повне занурення від мене, наставництво, якого вам не знадобиться ще одне навчання. Ну, все сказано. Але якщо ви уявите, що ви не таргетолог, а ви таролог, і ви швидко прочитали це, упустивши просто одну букву, і ви як таролог вже теж хочете залишити заявку. Розумієте, про що я веду? Будь-яка людина не з цієї професії, якщо вона пропустить оце одне слово, а тут фактично одне слово диференціює офер.
Маленьке.
Цей сайт підходить для всіх, просто для всіх віків, для всіх індустрій, для всіх бізнесів і не бізнесів. І єдине, що цей сайт диференціює, це слово, яке розміщено в правому нижньому кутку, яке можна прочитати також як таролог, чи маролог, мамолог, і пішло-поїхало. Тому можна було би дати більше якорів.
Ну, або великими літерами написати таргетинг, да, повне занурення там в таргетинг, свій таргетинг.
Теж є диференціація, коли ти говориш таргетинг, це очевидно, що ти на початківці, якщо ти хочеш для маркетологів, краще казати media buying.
Маркетинг, да?
Тобто навіть є розрізнення в термінології, якою ти комунікуєш, залежить від того, яку ти аудиторію хочеш охопити.
Що, до речі, помітив зараз, що кнопка синя, мабуть, для primary теж мені тут не подобається, бо вона дуже зливається з фоном. Тут є такий контрастний текст стосовно фону, це що це якийсь піско, пісочний.
Угу.
Я би, мабуть, кнопку теж робив цим кольором. Синій зробив би більше до блакитного, щоб контрасти були кращі, бо воно справді не сильно контрастує.
Ну я ще заліз на твою грядку <laughs> по вирівнюваннях.
Ну, не поверху вирівнюють.
Кнопка не вирівняна, мені здається, по цьому, так. Тобто тут нічого ні до чого не вирівняно, просто розміщено.
Mm. Да, да, погоджуюсь з тобою. Я бачу, що вони тут поверху точно заякорили. Тут вони оцей кругляшок і кнопку по центру між собою. Коротше, щось між собою десь вирівняно, але цільно воно не виглядає. І тут я б градієнт завів, е, Кароліна, тому що фон дуже схожий між собою першого блока і другого, і таке враження, що просто обрізається фотографія. Не прикольно. Знов хаос. А, ну да, тут жахливо, насправді. Я от зараз справді кажу жахливо. Світліший фон, темніші карточки поверх, і цей контраст настільки мінімальний, що я аж мені треба було аж тако подивитись, щоб побачити цю карточку, на якому, на якій розміщений текст. І через те, що такий маленький контраст карточки з фоном, оцей відступ від цього тексту до оцього Він зараз таке враження, що дуже сильно ламає композицію. Знову немає якоїсь силової лінії, об яку буде вирівнюватись текстовка. Не подобається цей момент. Так само от, дуже багато різних е, відтінків. Тут один відтінок, тут інший, отут же третій. І цей же третій більш пішов до блакитного, він прямо аж таки до зеленого трішки, може, не трохи віддає. І це теж створює кашу. Мені такі речі не подобаються, консистентності немає.
Sorry, я одразу почав читати текст і зрозумів, про що цей блок?
Давай.
Блок другий зазвичай це для кого продукт, для кого цей офер створений. Окей, тут вони продовжили позиціонування, повне занурення, так розумієш, це якась програма, це не просто гарний вислів, це уроки. Окей, для кого? Для таргетологів, які пройшли вже базовий курс, для тих, хто хоче здобути незалежність, приховати, ну йдуть по болях, тобто по якихось джобах або по болях. І третє, наставництво – це про жіночий симбіоз, який оповитий енергією, мотивацією, вірою підтримки і любов'ю до своєї справи. Ідея був не про і про таролога.
Ну це вже щось. Сто відсотків. Ну, я так розумію, що...
Куда? І зразу, куди платити?
<laughs> Тобто вони вже впев...
<laughs> А такий call to action цікавий.
Чуєш, вони собі були впевнені, що на цьому блоці люди вже точно кажуть, куди карта, карта.
Вже все.
Shut up and take my money!
Кажу, я не таргетолог, я, в принципі, не хочу здобувати незалежність, але якщо це жіночий симбіоз, куди платити?
Куди платити, бля. Все, відтепер ми всім клієнтам пропонуємо так само кнопку. Куди платити?
Куди платити? Ні, ну класна кнопка топова.
На бі ту бі сайтах.
Ну мені така, перший раз бачу її, але вона попадає, куди платити.
Ні, та прикольно. Ну, дивіться, я, звісно, хочу собі зараз у голові добудувати оцю картинку оферу. Я так розумію, що Кароліна, вона не просто про таргет, вона більш про якусь глибинну історію, жіночий таргет, да, типу мотивація, робота з енергією і так далі.
Жіночий таргет.
Таргетолог-таролог.
Вот. А третій, тут далі вже четвертий поз, не для всіх, не масовий курс, не підійде, якщо ви не проходили базовий курс таргету, а тут же є базовий курс таргету, тобто повторення.
Якщо ви пройшли базовий курс, а тут якщо не пройшли, вам не підійде. Зразу тако, адіос.
Ну, мені цікаво, хто себе так позиціонує. Ну, людина, я думаю, блін, я шукаю чарівну пігулку. Тако по, по курсах. Ну, цікаво, окей. Чому саме я?
Багато тексту. У-у-у.
Полетіли.
Через те тут про неї, да? Через де взяти дівчинка, яка про... дівчина, яка пройшла, через де взяти гроші на перший курс, я недостатньо знаю, я куплю на все. А також я живу в Києві, у мене є чорний шпіц і велика мрія об'їздити весь світ.
Коротше, давай далі. Наставництво підійде для тим, хто хоче перестати. А, це офер.
Ага.
Поновити, перестати, розібратись, впорядкувати.
Попрацювати страх і невпевненість.
І вже старенький, до речі, ноутбук двадцятого року.
Да, да.
Ми в двадцять п'ятому. В минулих випусках ми про це також говорили, що краще використовувати нову техніку на сайтах, тому що воно якорить е, якось до часу, наскільки цей сайт старий.
Угу, на мокапах, да.
Повне занурення, тут же черепаха.
І нарешті карточку зробила пісочною, але вже біле на ній не читається. Я би чорний текст робив на цій карточці. Ну, такі є нюанси, немало насправді по візуалу. Вас очікує відкрити програму. Це десь в окремому...
Оце ще окремий цей.
Вау, і ти в модалці свапаєш. Своп, своп.
А, це один, два, три. Ну, мені подобається, що воно так наївно по-доброму написано все.
Мені теж це подобається. Да, прям так тарифи.
Стандарт преміум індивідуальний, відгуки.
Ага, купа скрінів.
Па-па-па-па-па-па.
Па-па-па-па. Добре. Повне занурення – це квінтесенція мого досвіду за чотири роки.
Черепаха.
ФОП і футер.
Ну, не знаю, друже, не знаю. Ну, давайте, я по візуалу, я тут би сказав десь чотири з десяти, якщо чесно.
Мені здається, да. Ну, чотири роки досвіду.
Ну, не знаю, може, дедлайни були на завтра, і тут трошки тут.
Тут, бачиш, теж чотири роки досвіду в ніші. Дедлайни на завтра.
Ну, anyway, як би там не було, я десь чотири з десяти ставлю, тому що є багато нюансів.
Що стосується маркетингу, підкреслю, що тут така пророблена робота, не, ну, не дуже чітко воно прослідковується, що це чат джі пі ті, це класно, але водночас, можливо, бракувало трошки більше досвіду в конкретиці і більш ширшому глобальному.
Так. Жодного кейсу я не розкрито, жодного клієнта, якого вона закрила. Все дуже було душевно, по-домашньому, але абстрактно.
Тому я також ставлю три з десяти і думаю, на цьому все.
При всій повазі. Ну і що навбара не було по скролу, типу, мабуть, хотілося б все ж таки якось пришвидшити навігацію по сайту, можливо, кнопку мати перед очима. Це Руслана робила, тому ось така історія.
А, Руслан.
Дякую, Руслану. Сподіваюсь, тобі було цінно і для себе собі якісь висновки чик-чик-чик зафіксувала.
Як ви вже могли помітити, ми на новому каналі webmural. Раніше ми публікувалися на каналі Фігматика, і зараз ми тут, тому якщо ви ще досі сюди не підписалися, підписуйтесь. Наступний сайт Ілля Півень.
Пайвен.
Відкриваємо.
О, ну ми бачили перший його сайт. Пам'ятаю, це, мабуть, один з перших був фірма.
А, юри, юрист, да, класний, до речі, проект.
Сам сильна була метафора дуже.
Дуже класний проект був.
Слухай, ну мені вже з першого погляду дуже подобається візуальчик. Слабина моя — це оці гріди, полосочки, які діляться.
Поняв.
Я так розумію, що вони ще ще воно якось буде ділитись. Воно мені одразу так якось такої пропрацьованості додає і цих деталей. Таке ніби трошки технічності сюди, але продукт — це теж технічність. Десь там накреслити, щось там надрукувати і так далі. Тому це мені прям лайк. Класне лого, hot laser, прикольно, лазер, абстрактне таке. І шрифти подобаються. Підкреслять, значить, у нас класна робота з поєднанням антикви і гротеску. Це завжди здебільшого. Здебільшого, а не завжди. Гарно працює, класно можна виділяти якесь слово, яке нам важливо підсвітити для користувачів. І взагалі мені дуже подобається і композиція, і навбар, як виглядає. У нас є в навбарі зразу розуміння, чим займається компанія, У Ф-друк, лазерне різання та лазерне гравірування. Прикольні три пігулки, кнопки послуги, вимоги до макетів, контакти. Я так розумію, що це найпоширеніші все ж таки запити людей. При цьому, що контакти ще є збоку, одразу Telegram, Viber і дзвоніть. Супер. Ну і доставка по Україні теж круто. Так само мені дуже подобається те, що одразу винесли якусь продукцію, мабуть, теж найпопулярнішу. Це якісь пляшки, там, стакани, е, чашки до великих брендів, що вони з ними працюють.
І не просто продукція, вони зразу якорили їх до, до великих брендів, і цей сайт не виглядає no name зразу.
Вообще ні. Подобається. Чесно, мені дуже подобається перший екран.
Погоджуюсь на всі десять відсотків. Давненько вже не бачив наскільки...
десять всього?
Е, на десять з десяти.
десять відсотків.
Е, давненько не бачив е, класного, продуманого е, сайту.
Ще тінюшка, бачиш, як прикольно? Тобто вони тут, якийсь би нуб-дизайнер зробив тінюшку під кожним, ой, вони ще рухаються.
Воно рухається.
Чашка і мисочка на столі стоїть, а то вже все в повітрі. Це дуже класно.
Угу. Коли е, у нас є там офер, є call to action, і зазвичай внизу ще ставляться trust баджети там клієнтів, логотипи для того, щоб заякорити, власне, десь в нашій розумовій мапі саме цей бренд, то тут дуже виграшна стратегія була розмістити е, логотипи клієнтів вже зразу на продукції, тим самим подвійно вбити цю е, свою дію, показати і продукт, і показати клієнтів. Це також дуже виграшна історія, коли показувати герб. Не можна його зображати просто в вигляді герб там на сайті, навіть якщо це є околодержавна якась інституція, але якщо це на продукції, я думаю, що це не є вже проблема.
Заборонено, серйозно?
Так, заборонено. Ти не можеш, якщо це державний сайт, не, мож, не можна використовувати державну символіку будь-де.
Українського фонду стартапів ми візьмемо. Там це можна, да?
Ми тоді забирали там тоді.
Забрали, бо теж казали, не можна, да?
Так. Так. І, але тут дуже виграшно.
Знаєте?
І також друга штука, що вони використали там український прапор і написали, що доставка по всій Україні. Це такі сигнали, які не щитуються от свідомо, ніби от це доставка по Україні, Україна. Але коли ви читаєте офер компанії і бачите на периферії герб, бачите прапор, бачите логотипи, то всі слова, які ви прочитуєте зразу на сайті, вони іксуються. Іксуються масою довіри, яку у вас вже є до цих всіх логотипів, які є збоку. І якщо ви умовно це заберете, заблюрите, якщо у нас монтажер це заблюрить цю частинку, і ви знову подивитеся на цей сайт, він буде виглядати дуже скупо. І підкреслить свою брендову ідентичність, сам ваш логотип, надпис, малюнок на метал, дерево, акрил. Дуже топово все розказано. По call to action ідеально розрахувати вартість, законсультуватися, самому позвонити, написати в месенджер, Viber чи Telegram. Топ. По навігації єдине, що, напевно, було би десять з плюсом, якщо би по наведенню був випадаючий, випадаюче меню, яке швидше допомагає зрозуміти, яка саме послуга.
А тут лендос просто, скоріш всього, тому немає випадайки.
Ну так. На сайтах, якщо ви працюєте, то воно набагато спрощує якраз навігацію, коли ви наводите на послугу, випадає випадне меню, і ви зразу вже розумієте, чи вам треба чашку чи футболку, і переходите прямо на продукт, який вас цікавить.
Взяли собі ще мастера йоду, як з лазером. Детальніше це модалка, скоріш всього, буде. Вони не робили внутрішні сторінки. Замовити одразу на форму, а детальніше там, ну, натисни детальніше. Та модалочка.
Поп-ап.
Вимоги одразу і ще одна модалочка. І отримати консультацію, якщо маєш питання. Так круто, взагалі круто.
Та-да.
І, до речі, дуже топові карточки. Теж по наведенню зелененьким, класно, інтерактивно, все супер вообще. І тут ще теж лазер такий зверху.
Лазер з логотипом.
Ручки, чашки, термоси, флешки. Топ. Дивіться, яка консистентність в роботі з графікою. З однаковими тінями, з однаковим світлом, з однаковими текстурами, контрастами.
І...
Тобто прям, прям гарненько.
І логотипом один.
Да, дуже гарненько.
Він трошки об'єднує все.
Прям топ.
Нова пошта, іди сюди.
Доставка по всій Україні, працюємо цілодобово. Супер. Чувак сидить теж з брендовою худі.
Дядько. Цікаво, чи це оригінал, чи це домальовано.
Ні-ні, це макап. О, дивіться, ну не останні люди замовляють. Тіфаля, золотий вік.
Клієнти.
Кроки до замовлення, заявка, залишай, розрахунок, тестове, плата, виробництво, доставка.
Топово, як зробити?
Файно.
Топ.
Дивись, як нам шаровість показала. Ну назад. Отако бам, брендується і на мисочку.
А.
Офігенно зробили, дуже круто. І форма топова на зеленому фоні, найбільш контрастному на сайті. Або давай консалт, якщо маєш питання. Розбили еф ей кю по категоріях, різка, гравірування, друк.
Це дуже цікаво. Перше, перше я таке бачу, щоб коли у тебе дуже багато еф ей кю, вони відрізняються по категоріях.
Да, погоджуюсь.
Ну, топове рішення, насправді треба взяти собі на озброєння.
Відгуки теж в форматі чатів, клас.
І що цікаво, що воно вирізано не просто, знаєш, як фотографія, а трошки більше контексту дано.
І класний здоровений футер. Все, що ми любимо.
Здоров'я.
Ну, я точно таке люблю.
Бам-бам-бам.
Мій вердикт десять з десяти. Чесно, нема до чого докопатись.
Да, класно.
Дуже кайфовий лендос, приємний, зрозумілий, топ.
десять з десяти.
Також не то, що нема до чого докопатися і не хочеться до чого докопуватися.
Не хочеться, типу.
Якщо ви веб-дизайнер, який має своє портфоліо розкинуте то на Behance, то на Dribbble, то щось в Notion, ви можете його все зібрати в одному місці і публікувати на webmural. Тому реєструйтеся, публікуйте ваші роботи, ми будемо їх розбирати, просувати на різних площадках, а ви будете отримувати клієнтів.
А також, друзі, якщо вам цікаво спостерігати за життям нашої агенції та за хаслерським життям Михайла та мене, то підписуйтесь на наші соцмережі, які ви знайдете в коментарях до цього відео. Там ми ділимось багатьма цікавими речами.
Оксана Шенк.
Блін, я буду таки третього липня. Ставлять мені залізні ланцюги на зуби.
Створює сайти, якими пишаються клієнти. Наші сайти про сенси і цілі бізнесу, поєднання візуалу, ну, гарний короткий есей, полетіли.
Угу.
Mm-hmm.
Блін, кайфово.
Ну, тут ця пані затащила, насправді, ще, ну, то
Шикарно. О, тут ще фончики змінюються. Круто, дуже круто. Чекай, а офери змінюються внизу, рівні зуби?
треба тут класти.
Да, змінюються ще й офери.
Ось тут ти дивишся, чик-чик-чик.
Блін, чесно, дуже класна штука. Дозволь собі впевнену посмішку, створюємо посмішку, рівні зуби, впевнена посмішка. Слухай, ну класно. Типу, мені подобається.
Чесно, мені подобається навіть те, що вони поставили моделі різного віку.
Да, да, да. Але тільки жінок, бач, знову.
Час такий. Клієнтський.
І ще мені прикалує, що вони взяли собі, бачите, зелений колір такий за primary. Він, типу, і для хедінгів, і для іконок, і для primary кнопок. Але чорний лише для параграфів. Ну, це цікаве рішення, я не знаю, можливо, я би все ж таки попробував тайтли робити теж чорним. Але це таке, просто я би приміряв, як воно виглядає. Тут мені тільки зараз логотип не подобається. От реально, все подобається, лого ні. Ну, зроблене ніби за от, півгодини на канві, навіть за п'ятнадцять хвилин. Мені не подобається. Типу, воно з точки зору балансу, оця палка посередині, вона просто псує композицію. І оце ще різні, значить, шрифти, естет один шрифт, ум інший. Це типу, о, це так прикольно буде, давай різними шрифтами. Але ні, бляха, воно реально не, не прикольно. Мені, і от якби такий шрифт залишили просто для повного слова естетом, воно було б набагато преміальніше, естетичніше. Бо зараз ми говоримо про естетику, естет, але логотип і естетика зараз трошки вони не в одній лоці.
Ну, у мене ще єдине питання, що це взагалі, що ми дивимося?
Клініка, типу, чи щось таке. Ну, перше, простір самостоматологічне мистецтво в Києві.
А, в Києві? Оу, дякую, що повід...
десять плюс професіоналів працюють.
дякую, що повідомили це восьмим розміром шрифта.
<laughs> Тут саме з розмірами, мабуть, трошки воно погано резиниться, бо я погоджу, що, мабуть, замалий шрифт, ну а так мені дуже подобається перший екран.
Просторі естетів.
І бачу, як на полароїдах працюють, цей вайб дуже класний.
Перша взагалі заувага, якщо ми порівнюємо попередній сайт і цей сайт, дуже бракує розуміння того, що це взагалі за бізнес, що вони роблять. Чому я так запитую? Є схожий бренд, який називається Impressium, щось таке, які реклами зараз дуже багато, вони продають капи на зуби. В них немає, я так думаю, філіалів, а може є якісь партнерські клініки, а може в них є власні клініки. Факт в тому, що вони працюють не тільки по Україні, а вже й може й по всьому світу. І вони можуть собі дозволити отак якось дуже загально розповідати про свій бренд, тому що це бренд, і вони продають продукт, який е, Пхаєш собі в рот як капу. Це стоматологія. Якщо стоматологія, то це є мережа стоматології чи одна стоматологія на конкретній вулиці, куди ти можеш записатися і там зв'язатися чи записатися на якусь консультацію. Якщо це все ж таки одна, поки що одна локація у Києві, я думаю, що це не надто скромно буде просто вказати цю ж саму локацію за адресою у хедері, яка буде по кліку вести там на карту, і ця карта буде там навігувати людину від точки, де вона знаходиться, до, до цієї.
Де в контактах подивитися, може у них просто справді, справді декілька, а вон вверху.
А де контакти? А, сюди? Просто тут номер телефону, а тут контакти.
О, проспект Миколи Бажана. Маршрут, як знайти.
Все ж таки одна адреса. І в контактах у нас продубльований цей самий телефон, емейл, що дуже странно, як на стоматологію. По роботі з, взагалі з воронкою, що людина повинна закрити по, на сайті цьому. Робота тут зроблена, ну, очевидно, погано.
Погана робота з кольорами. Дивіться, у нас дуже сильно зараз рябить мені око, теплота і холод. Бачиш, це таке все в теплих тонах, а то все в холодних тонах нижче.
Угу.
Воно не мечиться. Я би або вже сайт весь робив в теплих, або в холодних. Зараз воно ніби і те, і те, а це різні світи, різні настрої.
То, то саме в нас є телефон, ми можемо набрати, можна ж було callback кнопку, типу наберіть мене, яка викликає, у них є Бінотел, так, вона може викликатися.
Віджит є.
Тобто це можна по U R L поставити навіть тут.
Угу.
Друге, Facebook. Коли ти останній раз замовляв послугу на Фейсбуці?
Ну, я взагалі в Фейсбуці не сижу насправді.
Ну, як мінімум, на Viber можна це замінити, це вже буде, ну, на Telegram не всі там зараз хочуть переходити, точніше, йдуть з Telegram, йдуть на Viber, Viber, Instagram, окей. Ну, Facebook це крінж.
А, а що зв'язатись є, мабуть, це так callback.
Це та...
Зателефонуйте мені.
Зателефонуйте мені.
Вон Telegram і Viber.
Зв'язатись з нами, а тут є в Телеграмі Viber.
То просто соцмережі, типу, познайомтесь з нами там.
Це соцмережі, да.
А
Ну, краще тут поставити точки контакту, а не соцмережі.
класна робота з стоковими фотками, всі вони в одному стилі і такі живі фотографії. А може це і фотосесія якась була, я навіть не знаю.
Але це як сток. Але в них зазвичай класні фотоапарати, що вони фоткають.
Да, да, в них офігевші фотоапарати. І знов в теплий колір перейшли. Ну, це мені якось воно так мені рябить.
Звідси, сюди.
Да, холод, холод і тепло. Це. Послуги. Ага, і тут ми бачимо, у них є три послуги: anti-age, лікування скроно нижньощелепових суглобів, ортодонтія. Бач, в них є ніша конкретна.
Угу.
В них немає там лікування карієсу, ендодонтія, де тобі там канали сверлять.
Угу.
Тут конкретно ортодонт, anti-age.
Дивимося всі послуги.
До речі, anti-age цікаво, що це таке стоматологія перша?
От, все в них є.
А, ні, в них все є.
Все є.
Класні ілюстрації.
І каріс є, все є.
Класні ілюстрації дуже.
Індивідуальний підхід, все роблю. Ну, єдине, да, що реально офігенні ці ілюстрації. Тисячу плюс годин.
Завершених лікувань та імплантів, шістдесят відсотків пацієнтів звертаються по рекомендаціях зубних реставрацій, опублікованих кореневих каналів. Ну, перевірити ми це не можемо, нас вірити не будемо. Тому хай, типа, я знаю, що ти знаєш, що я знаю, що ти <laughs> не правий, але давай зробимо вигляд, що, типу, <laughs> що ми один одному віримо. Я думаю, це чат джі пі ті згенерував такі ілюстрації, скоріш всього.
Думаєш, воно прикольне.
Mm-hmm. Дуже прикольно. Трошки фотографій самого стоматології самої і команда. Лікарі, асистенти, менеджмент. Три таби зліва є. Бляха, оця іконка така вона херова тут.
Диви.
Просто нахрен вона тут не треба. Видаліть її.
Ну, Toxic Vibe пішов до після.
Де чувак аж змінився. Бляха.
Був дід, став daddy.
Насправді я би ці кейси поставив на друге місце.
На перший hero.
На перше місце. І футер.
Ні, ну да, сильні роботи. А що два футера? О, щось поламалося.
Окей.
Це щось блоки поїхали.
А можливо, так.
Один той самий футер здублювався і посунувся вверх. Якщо третій буде внизу, то це буде вже повний крінж. Тут слайдер з відгуками, ще слайдер з відео.
Наші пацієнти говорять. Прикольно. Чик-чик-чик, класні сторіс.
А, і третій футер такий самий. Тобто двадцять четвертий рік вказаний, я думаю, що не оновлювали давно сайт, але варто було би, друзі. Ні, робота, як ніби ти журнал дивишся, прям кайфові.
Івенти.
Фотографії, верстка таксі, мені подобається. Прикольно виглядає, якісні фотки, дуже журнально справді. Угу.
Ну, типу, заявку залишити з точки зору функціональності. I do not know.
Угу. Так, давай тоді що? Я думаю, що по візуалу я би дав десь, я думаю, що сім з десяти. сім, тому що логотип і тому що кольори мені не подобаються.
По маркетингу я поставлю, напевно, шість. Тут роблено дуже багато роботи, багато кейсів, фоток, і команда відфоткана до після, відгуки в різних форматах у дуже високій якості зроблені. А, ми забули.
Ми забули. <laughs> Давно вже не робили і забули, що у нас є тут такі історії.
Е, те, що вони проігнорували, власне, локації і заякорити, де вони знаходяться. Ну, мабуть, люди це заходять супер теплі. І дуже мало call to action, які би стимулювали, власне, залишити, розрахувати, зрозуміти. Вони, типу, є, але їх, ну, не видно.
Оце якраз в цьому проблема, що всі тайтли в нас зелені, кнопки зелені, і тоді е, немає ієрархії.
І вони всі, типу, все злилися. Але з, з журнального вигляду воно виглядає офігенно, да.
І три футера на головній.
Е, далі, далі.
Тому таке. Дякую, дякую.